Вітаю! Ви на каналі А К Б Крамниця. У цьому відео спробуємо розібратись, чому такий досить свіжий та потужний акумулятор, як Varta Silver, буквально за півтора року експлуатації повністю втратив ємність і чи можливо виправити такий дефект. На діагностику потрапила акумуляторна батарея Varta Silver Dynamic номінальною ємністю сімдесят сім ампер годин, модель Е сорок чотири, заявлений пусковий струм сімсот вісімдесят ампер. Це досить потужна та якісна батарея преміум класу. Встановлена була на автомобіль Шкода Octavia з дизельним двигуном один і дев'ять літри. Автомобіль досить активно використовувався кожен день, доволі багато коротких міських поїздок і відповідно досить велика кількість запусків двигуна за день. Буквально після першого року експлуатації власник помітив, що запуск двигуна стає все важчим. Звернувся на сервіс, де купував акумулятор, та йому повідомили, що батарея недозаряджена, тому як напруга генератора не відповідає нормам. Зробить генератор та все буде добре. Звичайно, звернувся на інший сервіс і перевірка стартера та генератора дефектів не виявила. Замкнуте коло. Так як запуски стали досить часто неможливими, чоловік приймає рішення про купівлю нової батареї. А даний акумулятор був вже привезений нам на діагностику. Як бачимо, дата виготовлення двадцять перший рік, серпень місяць. Пару місяців на складі, півтора року використання, певний час стояли без діла, в принципі по датам все сходиться. Клеми трохи затерті, корпус також затертий та з невеликими дефектами. Вскривати, бачу, не намагались, мабуть, просто часто знімали на дозаряд. Зробимо заміри. Напруга складає дванадцять і вісім вольт. Якщо певний час акумулятор стояв без діла, то напруга тримається досить висока. Далі тестер. Напруга дванадцять і вісім, внутрішній опір шість і два міліоми та пускового струму чотириста сорок два ампери. У порівнянні новий акумулятор буде близько три і дев'ять міліоми та пусковий близько сімсот двадцять, такий тестер орієнтовно наміряє. Міряючи нові А К Б, де б ви не купували, не дивуйтесь, навіть найсвіжіші батареї Varta заявлених сімсот вісімдесят ви навряд чи побачите. Візуально рівень покриває пластини, тому навантажу вилкою, для початку сто ампер, і просідає до десяти і трьох вольт. Трохи низько при такому досить невисокому навантаженні. Через хвилинку навантажу двісті ампер, і тут вже просів до дев'ять і сім вольт. Нижче десяти при цьому не хотілося б бачити. Замикання немає, двигун запустить, але показник напруги при навантаженні занизький. Тепер переходимо до того моменту, який мені не дуже сподобався при огляді. Це рівень електроліту. Беру ліхтарик, трошки хитаю батарею і бачу, що рівень нижче позначки на два сантиметри.
Друга, третя та до п'ятої банки, здається, рівень трошки вищий, ніж у першій. А от у шостій також помітно, що близько двох сантиметрів до мітки не вистачає. Я не бачив, який рівень був на цьому новому акумуляторі, але зараз він явно занизький. На європейських корпусах Varta Blue та Silver Dynamic завжди є розмітка рівня електроліту, та досить нерідко можна побачити, що деякі батареї мають трошки нижчий рівень, ніж мітка, а деякі залиті майже під кришку. Ці батареї досить рідко википають, але якщо враховувати, що доступу до банок цей корпус не має, то хотілося б, щоб певний зазор по рівню все ж таки був. Зараз хочу подивитись, який показник фактичної ємності має ця батарея. Взагалі вважаю, що саме ємність – це найважливіший параметр акумуляторної батареї. Обираючи акумулятор, переважна більшість людей звертають увагу саме на пускові струми, і чим бачать більші цифри на етикетці, тим кращою здається батарея. Це не зовсім так. Навіть половини пускових струмів, які вказані на етикетці, буде достатньо, щоб запустити двигун. А от коли втрачається ємність, тоді експлуатація акумулятора стає проблемою. Приєдную пристрій і обираю режим розряду. Напруга завершення виставлена на десять з половиною вольт. Навантаження буде два ампери. Це максимальна сила розрядного струму у даному пристрої. Далі чекаю на результат. Буквально з першої хвилини бачу, що напруга досить швидко просіла до дванадцяти і трьох вольт. Трошки більше ніж півгодини і напруга вже впала до дванадцяти і одного вольт. Через сорок хвилин бачу вже одинадцять і сім вольт і далі дивлюсь, що рахунок піде буквально хвилинами. Чекати довелось недовго, і як бачимо, розрядний процес завершився. Фактична ємність даної батареї становить аж цілих один і чотири ампер години. Досить високий стрибок напруги можна побачити після того, як припинилось навантаження. Це пояснюється тим, що густина електроліту не встигне зреагувати і буде триматись на показнику близько один двадцять шість — один двадцять сім грам на сантиметр кубічний. Відповідно, напруга буде швидко вирівнюватись до значень густини і зросте буквально за кілька хвилин. Контрольний замір тестером після розряду. Внутрішній опір двадцять три і дев'ять міліоми та напруга дванадцять шістдесят вісім вольт. Показники пускового струму, звичайно, мінімальні, лише сто сімнадцять ампер. Тому спершу спробую повністю зарядити батарею і побачу, як зміняться показники акумулятора. Приєдную зарядний пристрій, виставляю ручний режим з обмеженням напруги. Ставлю п'ятнадцять і один і при цьому максимальна напруга не буде перевищувати п'ятнадцять вольт рівно. Струм виставлю півтора ампери та чекаю. Пройшло трошки більше однієї години і сила струму знизилась до значення нуль вісім ампер. Через шість годин зарядного процесу струм тримається пів ампери і акумулятору за цей час було віддано п'ять і дві ампер години. Не думаю, що є сенс далі продовжувати зарядний процес, так як зрозуміло, що дива не станеться і особливо більше заряду в акумулятор не поміститься. Від'єдную пристрій та залишаю батарею на ніч, щоб відстоялась.
На ранок наступного дня міряю напругу. Пройшло близько чотирнадцяти годин, і напруга на клемах становить тринадцять цілих п'ятнадцять сотих вольта. Досить високий показник. Ну і контрольний замір тестером. Напругу тестер вказує тринадцять двадцять шість вольт, внутрішній опір п'ять і вісім міліоми та пускового струму чотириста сімдесят два ампери. От якщо зараз поставити цю батарею на авто, то двигун запуститься на раз-два, і цілий день, думаю, жодних проблем не виявиться. А от постоїть машина десь ніч на сигналізації і вранці запуск двигуна буде неможливим. Доведеться робити доступ до електроліту у цій батареї, тому як треба скоригувати рівень та заміряти густину. Знімаю наклейку як звичайно, трошки піддіваю куточок лезом і потім досить легко відривається. Під наклейкою на верхній кришці видніються такі кружечки. Найзручніше отвори робити саме у центрі кожного такого кола. І так як вже на кількох відео я робив отвори паяльником, то цього разу вирішив, щоб було трохи цікавіше, зробити доступ, просвердливши кришку. Спосіб швидкий, нічого не треба довго нагрівати, все досить зручно. Отвір має бути таким, щоб проходила трубка ареометра, та щоб потім можна було зручно закрити такі отвори заздалегідь підготовленими ковпачками. Далі все покажу. Обрав свердло діаметром шість міліметрів. Чітко підходить під діаметр трубки такого ареометра. Закріплюю в шуруповерт та можна починати. Важливий момент, хто вперше наважиться саме свердлити кришку акумулятора, то оберти намагайтесь робити досить повільні, щоб свердло крутилось плавно, тоді мала ймовірність, що пластикова стружка потрапить всередину банки. Як бачите, пластик м'який і буквально дві маленькі частинки легко викручуються вверх. Єдине, що до третьої банки, вирішив трошки нижче отвір зробити, тому як на корпусі є маленьке заглиблення і думаю, що воно може ненароком впасти всередину, тому трошки відхилюсь від центру. В принципі, якщо навіть пластик впаде всередину, то нічого страшного у цьому немає, але хочеться, щоб було акуратно. Ну от і все, буквально тридцять секунд і маємо доступ. Поглянемо всередину. Електроліт досить прозорий, конверти повністю вкриті білими кришталиками. Наскільки можна розгледіти, то пластини деякі прямі, а деякі трошки вже вигнуті. Зламаних частин, принаймні зверху, непомітно, і в принципі не все так страшно, як я собі думав, але такий стан мені не подобається. І так як вже є можливість заміряти густину, то почнемо з першої банки один тридцять грам. Так, дійсно зависока. Друга банка також один тридцять, але поки бачу електроліт чистий. Третя також один тридцять. В четвертій один тридцять, у п'ятій один тридцять та у шостій трошки менше один двадцять дев'ять грам на сантиметр кубічний.
Зараз буду доливати, звичайно, тільки дистильовану воду. Для початку додаю води під мітку, не до рівня і не більше, тому як при розчиненні певної кількості сульфатів рівень буде трошки підніматись і має збільшитись до мітки на корпусі акумулятора. Тому певний зазор краще залишати. Добре, що корпус досить прозорий, це набагато зручніше, ніж коригування рівня у чорному корпусі. Доливаю воду до однакової поділки, в деяких сорок, а в деяких банках по сорок п'ять мілілітрів. В шосту банку пішло п'ятдесят мілілітрів. Роблю рівень однаковий у всіх банках. Звичайно, густина зараз помітно зменшиться, і я думаю, десульфатацію краще проводити саме з невисоким показником густини. Як бачу, у першій банці один двадцять один, у другій один двадцять два, третій також один двадцять два, четверта банка один двадцять один, п'ята один двадцять один і у шостій один дев'ятнадцять грам, так як долив дистиляту на десять мілілітрів більше. Через дві години доливу замірюю напругу. Мала б трошки знизитись, але як бачу, не зовсім і знизилась. Тримається на тринадцять нуль дев'ять вольт. Контрольний замір тестером. Внутрішній опір п'ять дев'яносто два міліоми, напругу тестер наміряв тринадцять і два вольти та чотириста шістдесят сім ампер пускового струму у даний момент маємо. Тепер приєдную зарядний пристрій і задача невисоким струмом зарядити акумулятор, щоб максимально збільшити густину, наскільки це буде можливо. Вмикаю ручний режим. Виставляю обмеження напруги на чотирнадцять і дев'ять і силу струму виставляю на півтора ампери. Напруга швидко збільшиться до заданого значення і струм почне зменшуватись. Чекаю мінімальних показників струму і потім замірюю густину. Пройшло дев'ятнадцять годин заряду і струм зменшився до нуль цілих три десятих ампери в середньому. На верхній кришці вже проглядається невелика кількість бризків. Замірюю, на якому рівні показники густини. Перша один двадцять сім. Щось підозріло швидко вийшла густина до норми. Друга один двадцять сім. Третя один двадцять сім. Четверта також рівно один двадцять сім. П'ята один двадцять сім. І у всіх електроліт чистий. Шоста банка один двадцять шість. Поки заряд не припиняв, щоб підтягнула шоста банка. І ще через п'ять годин заряду бачу, струм зменшився до нуль двадцять шість ампер. Думаю, вже можна вимикати зарядний пристрій. Залишив акумулятор постояти на ніч та на ранок міряю напругу на клемах. тринадцять і один вольт. Трохи висока. Тепер показник тестера. тринадцять двадцять два вольти, внутрішній опір п'ять п'ятдесят два міліоми та пусковий струм п'ятсот один ампер.
Щось підозріло легко з першого циклу набралась густина, досить швидко. І показники ніби не такі погані, але рівень електроліту зовсім не змінився. Ну зараз тоді буду розряджати і побачу, чи маємо якісь результати. Перший розряд показав лише один і чотири ампер-години по факту. Приєдную пристрій, той самий режим до десяти з половиною вольт та навантаження два ампери. Запускаю процес. Чекати також довелось зовсім недовго. Розряд тривав менше двох годин та з акумулятора було злито три і вісім ампер-години. Так, це звичайно трошки більше, ніж перший розряд, але такі показники – це не результат. Напруга знову підскочила до дванадцять і шість вольт. Тоді застосую більш ефективний спосіб та спробую провести заряд асиметричним струмом. Обираю режим С С два та обмежую зарядну напругу на рівні чотирнадцять і дев'ять вольт. Сила зарядного струму буде на рівні одного ампера та періодично змінюється на короткочасні розрядні імпульси. Простими словами, ми зарядним імпульсом задаємо рух заряджених частин та, перериваючи його розрядним імпульсом, намагаємось вимити сульфати з пор активної маси, якщо можна так виразитись. Ще простіше, ми ганяємо кислоту до пластин і від пластин. Високий струм в такому режимі виставляти не потрібно, тому як досить швидко зросте напруга і бажаного ефекту не досягнемо. Та й в принципі люба відновлювальна робота швидко не проходить. Коли напруга зросла до чотирнадцять і вісім вольт, то сила струму знизилась до нуль цілих три ампери. Навантаження вже не буде вмикатись, і тому дозаряд акумулятора проведу в ручному режимі. Обмежую напругу на п'ятнадцяти вольтах і струм помаленьку буде заряджати батарею та зменшуватись до мінімальних значень. Тоді буду орієнтуватись по густині. Дочекався, поки струм знизився до нуль цілих шістнадцять ампер, і зараз замірюю, яка густина електроліту. Перша банка один двадцять сім. Друга також один двадцять сім, навіть ближче до один двадцять вісім. Третя також ближче до один двадцять вісім. Четверта один двадцять вісім. П'ята один двадцять сім. І шоста буквально трошки нижче за один двадцять сім. Показники густини в нормі з невеликим розбігом, тому припиняю зарядний процес та даю відстоятися акумулятору до наступного дня. Міряю напругу і маємо тринадцять і один вольт. Поки зависока і, можливо, за наступним циклом доведеться трошки додати води в кожну банку, буду дивитись по ситуації. Тестер заміряв тринадцять і два вольти, внутрішній опір п'ять сорок сім міліом та пускового струму п'ятсот п'ять ампер. І зараз буду заміряти, як реверсивний струм покращив чи не покращив показники ємності нашої батареї. Вмикаю навантаження, все ті самі два ампери і спостерігаю. Якщо буду бачити, що напруга падає повільніше і густина почне зменшуватись, то розряджати до десяти з половиною вольт не буду. Перші години розряду провалу по напрузі швидкого не було. І на цей раз дійсно розряд триває помітно довше.
Через п'ять з половиною годин напруга тримається на рівні дванадцять і три — дванадцять і два вольти, та злито було десять і вісім ампер годин. Ще десь через годинку напруга зменшилась до дванадцяти і одного вольт і отримано тринадцять і дві ампер години. Через півгодини дочекався зниження напруги до дванадцяти вольт та припиняю розряд. Вже немає сенсу заганяти акумулятор знову в глибокий розряд. Як бачу, відскок по напрузі досить невеликий, до дванадцяти і трьох вольт збільшилась напруга, тобто ще є над чим працювати, але вже й результати помітно кращі. Якщо наприкінці розряду ви будете бачити, що густина не зменшується, то десульфатація результатів не принесла, і треба відбирати певну кількість електроліту, доливати дистильовану воду та знову проводити довгий цикл, поки не розчините максимум сульфатів, який зможете. Процес може зайняти і кілька днів, а може тиждень чи більше. Якщо є час та натхнення, то звичайно пробуйте. Замірявши густину, я бачу, що по всіх банках значення зменшилось до один двадцять грам на сантиметр кубічний. Це нормальний показник для розрядженого акумулятора. І розрядивши до дванадцяти вольт, я вже побачив значно кращі показники ємності, ніж у перших двох розрядах. Звичайно, ці результати далекі від бажаних, але з кожним циклом, яких було лише три, вже помітний прогрес, тому думаю, ще кілька циклів варто провести. Буває, що за два цикли батарея покаже хороший результат, а буває, що за п'ять циклів особливих змін не буде помітно. Тому треба вносити корективи у зарядний процес та, звичайно, набиратись терпіння, тому як швидко відновлення відбуватись не може. Четвертий цикл проведу автоматичним імпульсним режимом. Напруга, як бачите, трошки починає зростати, і значить, що цей зарядний цикл у даної батареї точно не останній. Якщо є прогрес, то є куди покращувати. Запускаю процес та чекаю. Даний режим у цьому зарядному також досить ефективний, і якщо періодично проводити обслуговування батареї саме цим режимом, то ви помітите, що характеристики акумулятора будуть покращуватись, тому як імпульсний режим все ж таки має певні переваги у порівнянні зі звичайним постійним струмом. Через шістнадцять годин заряду бачимо, що напруга вже сягає значень до п'ятнадцяти вольт, та за цей час акумулятору було віддано двадцять одну ампер-годину. І таким малим струмом ще досить тривалий час буде дозаряджатись батарея. На цьому етапі помірюю густину. Перша банка один двадцять два, друга один двадцять один, третя один двадцять один, четверта один двадцять один, п'ята також один двадцять один і шоста один двадцять один.
Зарядний процес через годину перейшов у підтримуючий режим тринадцять з половиною вольт, але густина ще не набралась, тому щоб довго не чекати, перейду на ручний та невеликим струмом доведу густину до норми. Обмеження виставлене п'ятнадцять і один вольт і невеликим струмом нехай добирає заряд. Якось було питання від глядача каналу, яким чином крізь конверт потрапляє електроліт до електродів та відбувається перемішування. Так от для прикладу покажу конверт з відпрацьованого акумулятора Іста. Він дійсно не пропускає ні воду, ні електроліт, при умові, що куточки не перетерті та бокові частини також цілі. Це наглядно ви можете побачити на каналі Top Max Auto. Вони якраз готують ролик з розпилювання батарей та заодно обіцяли показати наглядно пропускні властивості конверта сепаратора. Для впевненості, що перемішування пройшло більш ефективно, то наприкінці заряду можна легенько похитати акумулятор, щоб створити невелику хвилю. Зазвичай я так не роблю, але це в певній мірі може пришвидшити перемішування електроліту в банці. Дозаряд триває, і вже п'ять годин минуло. Акумулятору було віддано дві і чотири ампер години, і струм тривалий час вже тримається на позначці нуль п'ятнадцять ампер. Можна припиняти зарядний процес та дати відстоятися акумулятору близько десяти годин. Після цього міряю напругу на клемах і бачу показник дванадцять дев'яносто чотири вольти. Заміряючи густину електроліту, бачу, що всі банки вийшли до значень один двадцять шість грам на сантиметр кубічний. І думаю, через годин десять густина досягне потрібних один двадцять сім. А поки перевірю, як цей акумулятор тримає навантаження вилки, та після цього замірюю показники тестера. Накидую вилку, бачу дванадцять і дев'ять вольт. Дані сходяться з мультиметром. І навантажую вже двісті ампер. Просів до десять і один та починає рости. Вимикаючи навантаження, напруга досить швидко піднімається. Тепер показник тестера. Напруга дванадцять дев'яносто п'ять вольт, опір п'ять з половиною міліом та пускового струму п'ятсот ампер. А зараз покажу, чим закриваю зроблені отвори та чому робив їх саме шість міліметрів діаметром. Захисні кришечки акумуляторів Varta зазвичай викидаються, і заглушки рідко коли використовуються за прямим призначенням. Тому дуже зручно закривати отвори саме такими маленькими пробками. Якщо їх зверху ще проклеїти, то взагалі чудовий варіант. В цілому, як бачите, пускові характеристики особливо не змінились, але найважливіше – це те, що помітно збільшилась фактична ємність акумулятора. До заводських показників ця батарея точно не відновиться, але думаю, не завадить провести ще декілька циклів, так як з кожним разом стан покращується. Звичайно, процес відновлення займає досить багато часу і певних зусиль, але і сульфатація настає також не за одну добу, а за тривалий термін. Тому на даному прикладі бачите, наскільки важливо слідкувати за рівнем електроліту і відповідно за його густиною. Сподіваюсь, інформація була корисною. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!